Показую наші сьогоднішні покупки, які ми здійснили з Вікулею, онучкою моєю, в супермаркеті АТБ. Що ми там купили? Ми купили отаку олію. Так, покладу, мабуть, отак. Краще буде. Вона була по акції. Тут її 850 мл. Ось так. І ми взяли 3 пляшки. Коштує вона 41 гривну 50 копійок одна пляшка. Взяли на 124 гривни 50 копійок. Далі в мене закінчується фері. Взяли зелене яблуко 500 мл. Ну, дуже дорого. 64 гривни 90 копійок. Ось такий. Так, далі. Взяли сосиски докторські, фірмові. Такі 330 грам. Там було написано вроді по акції, а вже в чеку подивилися, то без акції. Коштують 70 гривень 50 копійок. Ну, але ж ніхто повертати назад не буде. Ну, це вже взяли, то взяли. Сосиски хороші. Далі взяли чай зелений 36 грам, байховий, листовий, ароматизований, боніто, мохіто і з рослинною сировиною. Ось такий. І коштує чай 20 пакетиків 39 гривень 70 копійок. Далі це для мене взяли плюсики ось такі 200 грам. Так, плюсики поки що по тій же самій ціні 28 гривень 40 копійок. Потім взяли ромашку, але ромашку не рошеновську, а своя лінія ось така, дивіться. Вона була по акції. Це, ну, я беру на кладовище і пригостити, ну, в общем, не для себе. Там 522 грами, по акції вони коштували 116 гривень 90 копійок кілограм. Оце на 61 гривну і 2 копійки. І оцей пакет, знаєте, як він тепер називається? Пакет компостний без ручок. Коштує 90 копійок. Так, далі. Феді, що ти там? Зараз трішечки треба якось помістити. Взяли Кекси 25 грам, ось такі. Зараз, отак. Отакі з зефіром вони. Значить, я сказала 25 грам. І одна отака упаковочка коштує 8,10. Так, взяла 6 штук. Планувала 8, щось я прорахувалася. Ну, оце на 48 гривень 60 копійок їх взяли. Так, вершки. Вершки для Віки і Артема, коли вони тут, бо немає. Останнє в пюре додали отакі, ой, яготинські 15% жиру. Так, і коштує один 27 гривень 40 копійок, без акції. Ціни ростуть оце. Потім, як завжди ж, такі мультизлакові палички. 250 грам бамбук, 50 гривень, 52 гривни 80 копійок. Ну, ціна поки що незмінна. Не підвищилась. Ну і ще взяли отакі галети 8 штук оцих упаковочок. Тут 50 грам. Житомирські ласощі називається. І коштує одна упаковочка 5 гривень 30 копійок. Оце на 42 гривни 40 копійок взяли. Потім, що ще купили? Віка забрала на роботу. Це був по акції шоколад Лакмі, молочний, з шоколадно-горіховою начинкою. І, я сказала, да, 290 грам, коштував він 66 гривень 90 копійок. І оце з тим шоколадом, який я тут не виклала, бо немає, Віка забрала. Коштує оця вся наша покупка 655 гривень 40 копійок. Ось такий чек. Це всі покупочки, що ми здійснили з Вікулею в АТБ.